Є пропозиція ставити на розгляд питання номер 1. Це питання про схвалення проекту рішення Сумської міської ради про бюджет Сумської міської територіальної громади на 2023 рік та внесення його на розгляд Сумської міської ради. Доповідь щойно на передвиконкомі ми почули. Ми побачили всю повністю візуалізацію по проєкту. По даному проєкту рішення виникали питання. Ми ці питання також обговорювали і з відповідними пропозиціями, які також узгоджували, є пропозиція ставити на голосування в цілому. Сьогодні наше засідання дуже важливо, тому що на ньому розглядалися важливі бюджетні питання. Ми сьогодні також формуємо бюджет наступного року і вже попередній вже проєкт бюджету, який сьогодні був підтриманий всіма членами виконавчого комітету, він ляже в основу вже бюджету, який буде затвердженим рішенням сесії, який буде розглядатися на сесії, і вже цей документ буде з усіма вже пропозиціями і депутатів, і різних структур, які ще можна додатково за цей тиждень ще до наступної сесії подати. Яким буде цей бюджет? Ми плануємо, що це буде бюджет. Ну, по-перше, ми прозвітували почули сьогодні звіт за 22 рік. Дійсно, в цьому році ми бюджет майже виконали, майже десь до 8% сьогодні недовиконання бюджету все ж таки зберігається. Ми розуміємо, по яких причинах це все відбулося, тому що було відповідне зниження навантаження і оподаткування, і це правильно, ми це також підтримали всіма рішеннями, як і державні структури підтримали зменшення податків, зменшення відміну деяких податків, і ми це робили також разом з державними структурами, з Кабінетом міністрів в тому числі. Що ми кажемо, і також тому, що було зменшене все ж таки виробництво, зокрема на території нашого міста. Також розуміємо, в які це в березні місяці, в квітні місяці, коли вже почали повертатися підприємці і підприємства, то в принципі трошки ситуація стабілізувалася. Але все ж таки недовиконання буде на кінець цього року. Що ми на наступному році плануємо? Ми плануємо в наступному році, щоб наш бюджет був бюджетом обороноздатності, оборони і безпеки. Для цього ми на важливі пріоритети підвищення оборони, підтримання безпеки виділили Леву частку коштів нашого бюджету. Ми хочемо захистити наших людей, ми хочемо, щоб люди всі були в безпеці, щоб була техногенна безпека. Ми розуміємо, що капітальні видатки в наступному році будуть заборонені, як і в цьому році, по деяким статтям видатків, але все ж таки безпосередньо те, що потрібно для збереження техногенної безпеки, це наші каналізації, це наші комунікації, це також додаткова генерація. На це ми також виділяємо кошти. Яким буде бюджет наступного року, я думаю, що, ну не думаю, а він планується бути меншим, ніж бюджет цього року, відсотків на 10. І це знову ж пов'язано з тим, що ми не можемо зараз отримати все ж таки повністю всю інформацію і спрогнозувати, яким будуть показники наступного року по економіці. Тому ми хочемо, щоб він був реалістичним, щоб у нас були можливості його виконати. І сьогодні всі члени виконавчого комітету це підтримали. Єдине, що може бути ще винесено на засідання сесії Сумської міської ради, це пропозиції від військових. Ми зараз їх опрацьовуємо, ми їх чекаємо, тому що знову це залежить в тому числі і від військової ситуації, і від потреб, і від всіх їхніх пропозицій, які повинні також бути узгоджені з командуванням відповідно. Зміни до бюджету цього року, також це питання було важливе для нас, тому що ми знову розглянули питання підтримки військових, ми знову розглядаємо питання нашої енергетичної безпеки. Ми кажемо, для того, щоб працювали наші всі структури і структурні підрозділи, ми знову запланували кошти на придбання відповідних безперебійників, зарядних пристроїв для того, щоб наші підприємства комунальної власності працювали. Ми кажемо, додатково виділені кошти для того, щоб працювали лікарні, це також енергетична безпека. Ну і ми вже також чекаємо і пропозиції вже від мешканців щодо придбання, вірніше, компенсаторного механізму придбання генераторів і нашої компенсації 50%. Також це питання сьогодні обговорювалося. Ми на минулій сесії виділили 1,5 мільйона на ці кошти. І от сьогодні також відповідними протокольними дорученнями ми вже даємо відповідні роз'яснення і приймаємо рішення і чекаємо від людей вже такої активізації, тому що зима попереду, зима тільки почалася. І я думаю, що те, що відбувається зараз останніми днями і безпосередньо 2 дні оці останні, що в місті місто недоотримує генерацію на центральному рівні, ми недоотримання генерації у нас десь 60% сьогодні. І воно збільшується з кожним днем на 10%. Ця ситуація ускладнюється, і багато мешканців відчули цю ситуацію, і вже багато хто активізується, закуповує генератори. Це можна робити в складчину, в будинку, в під'їзді, і звертатися до нас, і ми будемо там також допомагати.